сімнадцятий-вісімнадцятий рік, це коли я вже готувався до Азову, то, ну, скільки мені там було? двадцять один двадцять два роки, такий худенький, нещасний такий.
І що ти? Ти перед тим, як проходить відбір, ти підкачався, чи ти такий, я піду, як є?
<laughs> Я піду який, я навіть, я навіть не готувався. Я чесно вам скажу, що там були такі то е, вимагання. Ти, наприклад, должен то-то, то-то, то-то вміти робити. Там, бігти швидко, підтягуватись високо, швидко, від, відтискатися також швидко, все в ікс два, в ікс три. І я цим нічим не, не займався і просто вирішив, ну спробую. І вийшло. Я доказав собі, доказав всім, ну, в першу чергу собі, що я можу, типу. Слова мого брата, коли дізнався, що я вже в Азові, він сказав, о, це круто, типу. Для мене його слова були важливі, тому що мій брат така людина досить сурового складу. В подальшому я від нього ще почую вже тільки в двадцять другому році, коли почалась війна, то коли я вже, будучи на Азовсталі, лежав, і він мені тоді вже скаже, скаже, що я тобою дуже пишаюся. Що, ну, для мене честь говорити, що мій брат зараз в Азові боронить Маріуполь. Ну, це вже буде згодом. Там, до цього ще потрібно буде перейти багато чого.